Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи вам подобалось, як вас вдягали у дитинстві батьки?
Ну, мені б, звісно, хотілося, щоб краще вдягали. Ну, але статки моїх батьків не були великими.
А у дитинстві, так, а у дитинстві де ви проживали?
Вдягали як получалось. Місто Лисичанськ.
В Лисичанську.
Я там народилася і все життя там прожила до початку війни.
Зрозумів. А скажіть, а що там було з одягу такого цікавого, можливо, тоді у дитинстві, а чого не вистачало?
Ну, я, в принципі, раділа всьому, що батьки мені купляли. Мені все подобалось.
Не були такою капризною дитиною, були.
Ні, не була. До речі, не була. От моя сестричка, вона така, ну, прямо вимагала у батьків. До речі, вона десь тут стоїть. А я те, що куплять, те й носила. Така була невибаглива.
А ви довго носили речі, чи ви тако швидко там вони зіпсували?
Я дуже швидко їх псувала, дуже швидко їх рвала. І батьки мені погрожували, що я буду в резинових сапогах ходити, розумієте? Бо на мені все горіло. Я навіть якимсь чином умудрялася портити навіть сестри речі. Я їх вдягала на себе і портила їх.
Думали там надягнути на пару годин, а вийшло, що да.
Да, а вийшло так, що я впала на криші, лазила і порвала штани сестри. І довго їх ховала, розумієте, щоб вона не побачила, що на них дирка.
А вона дуже на вас сварилась, коли це взнавала?
Да, вона мене, ну, масажка така, знаєте, розчоска, то на мені вона зламалася, да.
А, да.
У нас 1,5 роки різниця, то билися ми до пуття. Але зараз найкращі подруги.
Ну, це саме краще, що з роками як дружба міцніша і ці родинні стосунки не гіпсуються.
Так. Так.
Бо зараз багато навпаки, що згодом розходяться люди. І скажіть, чи вам подобалось, як ну, взагалі другі діти були вдягнуті, можливо, вони краще були вдягнуті, чим ви?
А, ви знаєте, не дуже подобалось. Я попала в такий клас дуже багатих батьків. Ну, батьки дуже багаті були. І всі ці діти практично 80% ну, дуже модно вдягались. На їх порівнянні, то я була не дуже гарно вдягнута. І, ну, якийсь, мабуть, оцей дисонанс був всередині в мені. І трошки так.
А скажіть, а ви батькам якісь висували претензії з приводу цього?
Ні, я ні, ніколи.
Ні? Ні?
Ніколи. Я була постійно...
Ви зрозуміли, так?
Так, я розуміла, що батьки мені, ну, те, що можуть, те й дають. Їм ніколи не казала.
А ще вони вас якось ну, казали там, якщо ви портили речі, що там, ну, якісь настанови проводили з вами, якусь.
Да, я ж вам кажу, прямо їхали отак у ліфту, і мені папа сказав, якщо ти ще раз порвеш той або той одяг, ти будеш ходити в керзових сапогах, бо в нас вже нема за що їх купляти. На мені все горіло.
Все.
А скажіть, да, ще таке питання: а чи тяжко доставали речі тоді ваші батьки? Чи тяжко їм доставали? Чи які зв'язки, можливо, були?
Ну, я народжена 86-го року, це при СССР, але коли він розпався, мені було 5 років. То мама в мене працювала на м'ясокомбінаті, місто Лисичанськ. До речі, сама найсмачніша була ковбаска, це там.
Да.
І мама якось договарювалася, там, міняла на ковбаску.
Щось. Мгм. На ковбасу.
Не знаю, мамі не важко було знаходити речі. На ній були постійно якісь класні модні ангорові кофтинки. І шафа велика була, дуже багато в неї взуття було.
Круто.
Так що в цьому плані так.
Да, зрозумів вас. Ну добре, дякую вам за відповідь.
І вам дякую. Все, пішла, бо мене, мабуть, вже бросили.
Все тоді, да.